Протестантський пастор обіймає мене і каже, якби мені хтось сказав рік тому, що я буду обіймати православного священника, я б не повірив.
Вивозили допомогу і вивозять зараз у ті села, які перебувають у дуже скрутному становищі, там, де просто руїна після того, як вони були деокуповані.
Вы знаете, в Харьков всегда был это сотрудничество. Это не значит, что надо одна религия для всех. Нет. Настоящее сотрудничество – это когда каждый уважает другая религия. Я думаю, что это уважение и это, наоборот, будет укрепиться больше и больше.
І ми робимо такі от міжконфесійні, якби, групи з волонтерів капеланів. Ми виїжджаємо. Півдні, там на Херсонщині, на Миколаївщині. І от ми приїжджаємо, да, там побули хлопці, виходимо, один каже, вообще, коли ви якби разом, ми розуміємо, що якби, якщо релігійні діячі разом, то значить країна разом. Но дуже багато є сил, які не хочуть цього.
Напевно, найбільша мрія, власне, це те, що якби знову відтворити таку спільноту якби служителів, спільноту якби волонтерів. Ну, вони в нас є, але хотілося б ще більше і більше і більше, тому що люди – це є найцінніший ресурс церкви.
Бог об'єднує, диявол роз'єднує.